Віталій Калініченко за все життя жодного разу не міняв роботу. Південний комбінат став для нього другою домівкою. Професія гірника, переконаний, найпрестижніша у світі.
Привык за двадцать шесть лет с хвостиком.
Звик до своєї роботи за двадцять шість років з хвостиком.
Есть чем заняться.
Робота складна і цікава, колектив надійний, всі уважні, працьовиті, робимо все для перемоги.
Складна, мало кто, получается, вырабатывает хотя бы год.
Багаторічний стаж роботи на комбінаті і у Марини Саркісян.
Долго работаю, значит, это, не хочется уходить.
Довго працюю, не хочеться нікуди йти, все подобається.
В общем, ну, ничего, нормально, ну, нравится.
Колектив дружній, всі розуміють, що роблять, це почесно тут працювати.
Коллектив, я ж, это тоже большое значение имеет, поэтому, ну, как бы.
Звикла тут, не хочу нічого змінювати. Комбінат – це моє.
Трохи більше двох років знадобилося будівельникам, аби сімдесят років тому звести на півдні міста перший в Україні гірничо-збагачувальний комбінат. Згодом це підприємство стало своєрідною лабораторією з випробування передових зразків гірничого обладнання, а також школою підготовки професійних кадрів для інших профільних підприємств. І у воєнні часи колектив продовжує працювати і виробляти високоякісний концентрат. Продукт комбінату має попит в Україні і за кордоном.
Багато чого змінилося за ці сімдесят років, але не змінилось одне: не змінились люди зі сталевим характером, які кожен день виборюють звання кращих професіоналів не тільки на криворізькій площадці, а, напевно, на площадці всієї України. Тому сьогодні, в найтяжчі роки для нашої держави, для нашого міста, наше підприємство працює на максимум, виробляє максимум продукції та живить економіку України. Живить, допомагає нашим захисникам, допомагає простим людям переживати ці складні часи. Тому безмежна вдячність ваш, вашому труду.
На зустрічі з працівниками Південного Г З К Олександр Вілкул відзначив, що Кривий Ріг недаремно називають індустріальним серцем держави. Каже, це підприємство для нього особливо, бо свій трудовий шлях очільник Ради оборони міста розпочав з помічника екскаваторника саме тут. І вже пізніше очолював центральний та північний гірничо-збагачувальні комбінати.
Комбінат потужний, колектив потужний. Дякую вам за те, що ви працюєте, і це правда дуже важливо. Це тисячі, десятки тисяч родин, які зараз живуть. Це податки в державу, за рахунок яких в тому числі і Україна сьогодні достойно бореться проти російської навали, проти російської агресії. Дякую кожному, хто зараз на фронті. Хлопцям, ну, найважче всього. Дякую за вашу допомогу на початку війни. Південного Г З К там було завдання, там блокпост, ще щось, да, там, Десь фортифікаційні споруди, десь протитанкові рви. Його все зробив, те, що треба було. Дякую за це. Хай всі повернуться додому, хто на фронті, живі і здорові. Хай у вас і ваших родин буде все добре. Хай буде спокій і достаток.
У день ювілею згадують і славетні трудові династії підприємства, ветеранів, які передають безцінний досвід молоді.
Я вклоняюся кожному з вас, кожному працівникові за те, що ви високо несете прапор Південного гірничо-збагачувального комбінату. Я вдячний за те, що кожного дня ви приймаєте рішення, які рятують державу. Ви приймаєте рішення, які, за які ви відповідаєте. Ви приймаєте рішення тільки ті, що можуть підтримати наш комбінат.
Подяки та грамоти від Ради оборони міста, виконкому міськради, Південного Г З К та профспілки отримали кращі працівники комбінату. Нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня вручили Віталію Калініченку. Ігор Кононенко, Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.